Вітаю, понеділок, 16 січня. Початок робочого тижня, і це Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і мої колеги уже готові розповідати про найважливіші події регіону. Кривава субота у Дніпрі внаслідок російської атаки. Недбале ставлення до правил безпеки. У місті Родинське та Мирнограді сталися пожежі.
Внаслідок пожежі знищено покрівля на площі 250 метрів квадратних та речі, які знаходилися в будівлі на другому поверсі.
Зберігання наркотиків та водії на підпитку. Оперативне зведення поліції про ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Чи можна поміняти оператора, не змінюючи номер? Як це працює? У Новогродівці запрацювали консультаційні пункти для школярів.
Зараз наше головне завдання – це працюючи в цьому консультаційному пункті, це надати психологічну підтримку і допомогу учням, їх батькам.
Стерилізація тварин – варто чи ні?
Плюсы ранних стерилизаций – это очень хороший вопрос. В данный момент это актуально, потому как очень много бродячих животных. Стерилизуем, помогаем всем, чем можем.
У Покровську відбулося освячення храму ПЦУ.
Я приїхав в Покровськ на запрошення настоятеля цієї парафії, протоієрея Олександра Солдатенка, для того, щоб здійснити обряд освячення ікон, іконостаса та дзвонів.
У Дніпрі досі продовжують розбирати завали після ракетної атаки, що сталася минулими вихідними. Рятувальники борються за кожне життя. Подробиці дивіться просто зараз. Святкова субота, 14 січня, для всіх українців в одну мить перетворилась на криваву дату, сповнену болем, розпачем, ненавистю та люттю. Одним ударом ракети Х-22 окупанти знищили цілий під'їзд багатоповерхівки у Дніпрі. Ворожа ракета влучила в дев'ятиповерхівку на 16 під'їздів, де мешкали близько 1700 людей. Під час атаки вщент було зруйновано один з під'їздів, де могли мешкати до 200 осіб, в інших 15 відсутні світло і газопостачання. Більше тисячі осіб залишилися без даху над головою. Вже декілька діб без перерви триває пошукова операція. На місці трагедії працюють 5 слідчо-оперативних груп, посилені патрулі, кінологи з пошуковими собаками, психологи, рятувальники, медики. Одразу ж поруч з місцем трагедії були облаштовані пункти обігріву. Люди з усього міста приїжджають, аби надати допомогу в розбиранні завалів, надають прихисток тим, хто лишився без житла, допомагають теплими речами та взуттям, продуктами харчування та усім необхідним. Станом на 16:00 16 січня відомо вже про 40 загиблих мешканців цього будинку. Серед них троє дітей. Також травмовано 75 осіб, розшукують ще близько 30 осіб.
Недбале ставлення до правил безпеки. У місті Родинське та Мирнограді сталися пожежі. На місці уже побувала знімальна група телебачення Капрі.
Минулими вихідними, 15 січня, працівники ДСНС виїжджали на виклик з ліквідування пожежі у місті Родинському. Повідомлення надійшло рятувальникам о 20 годині 6 хвилин.
На гасіння пожежі одразу виїхали рятувальники 83-ї державної пожежно-рятувальної частини, прибули на місце о 20 годині 12 хвилин. Було встановлено, що відбувається горіння всередині господарчої споруди в підвальному приміщенні на площі 6 квадратних метрів. Локалізована пожежа була о 20 годині 40 хвилин, ліквідація о 21 годині 9 хвилин.
Внаслідок пожежі було знищено майно.
Речі колишнього використання на площі 6 метрів квадратних та пошкоджена покрівля перекриття на площі 2 метри квадратних. На гасіння пожежі залучалися рятувальники міста Родинське на одній автоцистерні кількості 4 чоловіка особового складу. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Наразі причина та збитки від пожежі встановлюються.
Сьогодні, 16 січня, о 6 годині 31 хвилині надійшло повідомлення про загоряння будівлі релігійної організації у Мирнограді.
По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння покрівлі, людей всередині не було. Горіння відбувалося на другому поверсі та переважно по покрівлі будівлі.
Завдяки налагодженій роботі пожежників пожежу було швидко усунено.
Пожежа була локалізована о 8 годині 3 хвилини, пожежа ліквідована о 8 годині 54 хвилини.
Про наслідок пожежі розповіла головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Покровського району Інна Фоміна.
Внаслідок пожежі знищено покрівля на площі 250 метрів квадратних та речі, які знаходилися в будівлі на другому поверсі. На гасіння пожежі залучалися дві автоцистерни 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, одна автоцистерна та одна автодрабина 51-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна автоцистерна 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.
Тож рятувальники у черговий раз закликають мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки у холодну пору року. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Про оперативну ситуацію в області дивіться далі. Армія РФ поцілила в житло та критичну інфраструктуру. Є травмовані цивільні мешканці. Окупаційні війська Росії вели вогонь по 13 населених пунктах. Містах Авдіївка, Бахмут, Лиман, Слов'янськ, Курахове, Соледар, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, Очеретине, селах Веселе, Красногорівка, Карлівка, Кліщіївка. Рашисти били із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 11 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, об'єкт критичної інфраструктури.
цехи заводу, гараж. Дві ракети С-300 ворог спрямував по Краматорському району. Один снаряд влучив у Слов'янськ. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих не надходила. Друга ракета поцілила в Лиман. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок. Є поранений. З градів окупаційні війська гатили по Авдіївці та Великій Новосілці. Травмовано цивільних мешканців. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо постраждалих у Бахмуті та Соледарі. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. На трасі Селидове-Покровськ сталося ДТП. Зіткнулися КАМАЗ та «Фольксваген», внаслідок чого у мікроавтобусі затиснуло двох людей. Рятувальники деблокували постраждалих чоловіків та передали працівникам швидкої допомоги. У зв'язку з аварійною ситуацією, спричиненою бойовими діями, було знеструмлено насосну станцію першого підйому. Внаслідок чого з 15:20 15 січня зупинено Карлівську фільтрувальну станцію. Подача води в повному обсязі буде здійснюватись після відновлення електропостачання. Зберігання наркотиків та водії на підпитку. Про оперативне зведення поліції про ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні пропоную подивитися далі.
Протягом минулих вихідних до чергової частини управління поліції надійшло 219 повідомлень, з них 35 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Також протягом вихідних поліцейські задокументували 6 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Порушники за даними фактами притягнуті до відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Поліція у черговий раз звертається до місцевих мешканців та нагадує про заборону перебування на вулиці у комендантську годину та закликає водіїв бути обережними на дорозі.
Нагадуємо, що наразі в нас діє комендантська година з 9 вечора до 5 ранку. Прохання не порушувати, ставтеся до цього з розумінням. Також хотілося б нагадати водіям про неухильне дотримання правил дорожнього руху, особливо у такий період. Ми бачимо зараз опади, місцями ожеледиця. Тож не порушуйте правила, зменшуйте швидкість, збільшуйте дистанцію, поважайте один одного.
Покровськ, січень 2023.
Чи можна поміняти оператора, не змінюючи номер? Як це працює, уже знають мої колеги.
Сьогодні мобільний номер – це половина життя. На ньому банківські картки, акаунти у соціальних мережах, доступи до сайтів чи мобільних додатків, контакти друзів, родичів чи клієнтів. Якщо ви не задоволені послугами свого мобільного оператора, то знайте, що ви можете перенести до іншої мережі свій номер, не змінюючи жодної цифри.
Ця послуга називається МНП, і завдяки їй ваш номер належатиме вам, а не мобільним операторам. Користувачі можуть вільно вибирати між найкращими пропозиціями операторів та їх тарифами. Як скористатися послугою зміни оператора без втрати номера? Зареєструвати номер у поточного представника зв'язку. Заповнити заявку через додаток на смартфоні, сайті, на ноуті або в точці продажу майбутнього оператора. Почекати, поки обрана компанія створить сім-карту. Для цього потрібно кілька днів. Допускається законом до 30 робочих. Забрати готову сімку. Слід враховувати, що перші 3 години після активації можливі збої у зв'язку. Сімка видається в форматі мікросім, яку можна самостійно зробити нано. Але якщо такої немає, завжди можна скористатися послугами обрізки. Від таких операцій є користь стосовно тарифів, але є і деякі незручності. При здійсненні дзвінка обраний вами оператор зв'язку буде сповіщати всіх тих, хто дзвонить, повідомленням в стилі «Номер перенесено». Так що на питання, чи можна поміняти оператора, не змінюючи номер, відповідаємо так. Як саме це зробити, тепер в курсі і ви.
Аби дітям було легше вчитися дистанційно, у місті Новогродівка відкрили консультаційні пункти для школярів. Побувала там і знімальна група телебачення Капрі.
Вже майже 2 роки в Україні триває дистанційне навчання. Спочатку це був коронавірус, потім розпочалася повномасштабна війна. Процес навчання було змінено, і все більше відповідальності за учбовий процес перекладається на дітей та їхніх батьків. Та бувають ситуації, коли без пояснень вчителя просто не обійтися. Саме тому у Донецькій області розпочали відкривати консультаційні пункти для допомоги учням. Запрацювали вони і у Новогродівці. Один з консультаційних пунктів розрахований на дітей дошкільного віку.
Там працює психолог і працює логопед. Хто звертається, роблять графік відвідування і заняття з дітьми проводяться, враховуючи безпеку дітей.
В іншому з учнями закладів загальної середньої освіти наразі працює психолог.
Зараз наше головне завдання це працюючи в цьому консультаційному пункті, це надати психологічну підтримку і допомогу учням, їх батькам, також надати їм дати відповіді на ті запитання, які їх хвилюють, можливо, які виникають в них.
Учні початкової ланки із задоволенням відвідують заняття з психологом. Кажуть, сумують за школою та своїми однокласниками.
В школі дуже весело, а вдома, хоч вдома, все одно. Хочеться не через екран, а по-справжньому. Тут можна провести години. Якщо от ти зробив всі уроки, ти можеш прийти і тут позайматися чим-то і поспілкуватися.
Ми зараз рисуємо наше почуття і хто нам може допомогти в тяжкій ситуації.
Таку педагогічну підтримку оцінили і батьки.
Звичайно, в наш час, я вважаю, це досить добра справа. І дякувати нашим педагогам, дякуючи нашому начальнику відділу освіти. Це є спілкування вживу, це не онлайн спілкування, тому я думаю, що це потрібно дітям.
Ось зараз вона малює в нас, але завдяки цьому вона вже тут. Добре.
У відділі освіти зазначають, не забули і про цьогорічних випускників.
Трохи пізніше, за потреби, буде працювати пункт для випускників закладів громади, які будуть реєструватись на національний мультимедійний тест, ну і консультації педагогів, якщо потрібно буде. Тобто ми вивчаємо потреби і потім запрошуємо педагогів, інших спеціалістів для того, щоб допомогти дітям нашим пережити ці тяжкі часи і все-таки підвищити якість освіти.
Варто відзначити, що консультаційні пункти у Новогродівці були облаштовані на базі пунктів незламності, аби діти перебували у комфортних та безпечних умовах. Консультаційні пункти працюватимуть двічі на тиждень – у понеділок та середу з 9 до 12:00. Дізнатися місце розташування такого пункту можна у своїх педагогів.
Стерилізація тварин варто робити чи ні? Дізнайтесь просто зараз із сюжету моїх колег.
За статистикою, більшість безпритульних тварин, які наразі опинилися на вулиці або у притулках, колись були домашніми. Щоб стати на шлях вирішення цієї проблеми у гуманному суспільстві, існує таке явище, як стерилізація домашніх тварин. Незважаючи на багато протилежних думок у нашій країні, доведено, що даний метод контролю чисельності безпритульних тварин є ефективним та має велику кількість плюсів.
Плюсы ранних стерилизаций – это очень хороший вопрос. В данный момент это актуально, потому как очень много бродячих животных. Стерилизуем, помогаем всем, чем можем. Ранняя стерилизация в себя включает уменьшение развития онкологических заболеваний на ранних стадиях. То есть маленький процент этот присутствует, но, как правило, их наблюдается уже в возрастном возрасте.
Гормональні пігулки, які є більш бюджетним варіантом, не є виходом із ситуації, адже дуже негативно впливають на організм тварини.
Очень страшно это когда владельцы используют гормональные контрацептивы, которые влекут за собой ряд гормональных нарушений. Это кисты, это формирование онко, это проблема с кожей, проблема с шерстью, проблема нарушения пищеварительного, это проявление агрессии непроизвольной за счет гормональных препаратов, за счет вот этих всех нехороших контрацептивов. Мы их сторонники. Лучше всего метод, способ – это стерилизация. Простерилизовать, и тем самым вы даете здоровье своему питомцу.
Хімічна кастрація – це альтернатива стерилізації, проте коштує дорожче.
Это маленький чип, он внедряется в подкожную клетчатку. Процедура эта немножко Дорогостоящая. Такая процедура в данный момент стоила 3000 гривен. Это наш прием, и это непосредственно сам маленький имплант. Его плюс в том, что он начинает действовать уже через месяц. Он очень хорошо подходит для собак, которые гиперсексуальность. Они прыгают, дергаются на все, что угодно. Он безболезненный, он без каких-либо побочных явлений, этот чип. Чип без проблем можно извлечь там через месяц, через два, через полгода, через год. Полноценный его эффект сохраняется до года.
Стерилізація котів і собак має деякі відмінності, проте готувати до процедури усіх тварин потрібно однаково.
Обязательно должна быть 12-часовая голодная диета, то бишь животное вечером покушало, поужинало, ночь, утро оно не питается ничем, не кормится, не подкармливается, пьет только водичку. Записывайтесь на определенное время, приходите, предварительно берется расписочка, это інформаційна добровільна згода на проведение оперативного вмешательства, потому как наркоз является индивидуальным препаратом для любого живого организма.
У Покровську одна із клінік займається стерилізацією безпритульних тварин, аби зменшити їхню чисельність.
Ну, в данный момент, да. Мы помогаем, это вот дедушки, бабушки, которые беженцы, которые не знают, что с животным делать, мы всегда идем на уступки. Мы стерилизуем без проблем.
Велику допомогу у стерилізації безхатніх тварин надають волонтери, як українські, так і закордонні.
ЮСАВА нам помогала неоднократно. Это было две помощи, очень крупных помощи. Это было период июнь и август. Две посылки к нам было. Андриенкова Екатерина помогает ежемесячно. За декабрь было от нее три посылки с медикаментами. То бишь это медикаменты, которые идут на бесплатные операции.
Багато власників домашніх тварин уникають стерилізації через негативні чутки, але насправді ця процедура правильна, безпечна та вбереже вашу тваринку від небажаних хвороб, а вас від зайвих клопотів.
У Покровську відбулося освячення храму ПЦУ. Подробиці дивіться далі.
Цими вихідними у Покровську відбулося освячення Православної церкви України. Незважаючи на морозну погоду, на відкриття зібралися прихожани та настоятель храму. Також на святковій літургії був митрополит Донецький і Маріупольський Сергій.
Я приїхав в Покровськ на запрошення настоятеля цієї парафії, протоієрея Олександра Солдатенка, для того, щоб здійснити обряд освячення ікон, іконостаса та дзвонів. В храмі все повинно бути з благословенням і освячено.
Митрополит Сергій зазначив, що це величезна подія і можливість надати духовну підтримку.
Унікальна можливість поспілкуватися з мешканцями Покровську, попроповідувати, підтримати духовно.
своїх парафіян, друзів, побратимів, священників.
Здійснивши великий чин освячення, митрополит провів божественну літургію. Після завершення богослужіння привітав настоятеля та усіх присутніх з визначною та довгоочікуваною подією. Всім присутнім подарували буклети з привітаннями зі святами, а малечі – розмальовки та смаколики.
І вознести хвалу Господу Богу, помолитися за Богом бережене, багостраждальне наш Донецький край, за нашу рідну неньку Україну, за наші Збройні Сили України, за всю людність, за всіх християн, які сьогодні моляться.
За словами митрополита, парафія за обставин, які відбуваються у нашій країні, перенесена до іншої області.
Тимчасово перенесли єпархіальне управління Донецької єпархії Православної церкви України у місто Дніпро. Також там ми організували саме великий в Україні волонтерський центр, хаб, де надаємо благодійну допомогу вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, пораненим українцям і пораненим бійцям. Лікарня імені Мечникова, плюс ще два шпиталя, це самі потужні лікарні, шпиталі, які взагалі існують в Україні. І наша церква, безпосередньо наша Донецька єпархія, щодня допомагає всім можливим.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.
8 років тому кіборги Донецького аеропорту довели всьому світу: українські воїни міцніші за бетон. А найбільш неприступна фортеця – це їхня незламність у боротьбі за Україну. І сьогодні ми продовжуємо відважно битися за нашу землю та свободу. І на завершення поговоримо про погоду на завтра, вівторок, 17 січня. Весь день у Покровську протримається хмарна погода. Опади не очікуються. Температура коливатиметься від плюс 3 до 0 градусів Цельсія. На цьому у мене все. Більше актуальних та важливих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Скоро побачимось!